Це моноблок з Wi-Fi, який я купив на O L X за тисячу гривень. Але не все так добре, як може здатися на перший погляд. Та давайте про все по порядку. Привіт, друзі! Да, в таких я сьогодні медицинських буду перчатках. Пишуть там, що я як врач, ну по суті, <laughs> да, от такі оживляю і даю друге життя таким от штукам. В перчатках я буду до нього гидко торкатись, він смердить, я не знаю, <laughs> взагалі треш, не знаю, чи камера передає, який він брудний. В ньому там всередині щось калатає, ми його повністю розберемо. Скажу одразу, обходиться він, по суті, по ціні трішки дорожче, бо ось такий блок я ще взяв. У мене вони з запасом лежать з часів, коли я займався ноутбуками, насадочку підібрав і вольтаж ззаду по наклейці, і можна використовувати його з таким от блоком. Він без блока продавався. Я на пошті його провірив, перший день пішов на пошту, не забрав, бо е, мені було, я думав забирати без блоку, типу без перевірки, але я його перевіряв, бо він прийшов просто картоном обмотаний. Я думав, що він десь там роздушили, чи що, я все-таки вирішив прийти на другий день і з блоком його запустив. Windows не запустився, він там якийсь, він там щось крутив, крутив бублик, але він стартанув, тому я забрав. Ми його повністю розберемо, почистимо, все буде м- круто. Що почнемо? Та почнемо з того, що вам покажу, що у нас тут є веб-камера. Окрім тих портів, що у нас ззаді, зараз покажу, у нас на боковій панелі ось такі ще порти і регулювання яскравістю. Давайте все ж таки на задню вже заглянемо. Тут у нас ось так по портам. Можна навіть ретро-клавіатуру, ретро-мишку підключити. Так, це все виконано. Тут у нас якась заглушка, я не знаю, побачимо, як вскриємо, що там у нас взагалі. Тому розкручуємо. Надіюсь, що у нас там не буде сильних приколів по розбірці. Можливо, все ж загуглю на ось таких гвинтах. Можливо, все ж таки треба буде загуглити, як його детально там розбирати. Та поки що я такого чогось надзвичайного тут не бачу. Уже у нас від, відкріпляються бокові накладки. Угу, вони у нас тут на застібках. Тобто ці два гвинта, скоріш за все, просто для бокових накладок. А, оця легше знялася. Дуже просто знялася, бо, бачите, тут можна його можна цепляти на кронштейн якийсь. А що з задньою ніжкою? Ось тут у нас заглушка знімається, щоб відкрутити цю ніжку на трьох гвинтах. Просто руками у нас знімається рамка. Я вже тут випадково потягнув нижню панель, надіюся, не відірвав шлейф кнопки увімкнення.
Ага. Тут у нас і шлейф. А, кнопка вімкнення не так, вона там не зав'язана з цим. Тут я можу відключити. Це у нас модуль веб-камери. Можу. Так, супер. Да, брудненьке тут все. Легко, легко сказано, що брудненьке. Угу, динаміки. Теж почистити треба буде. Відкручуємо матрицю. Така матриця дубова. Гвинти тут однакові. Це радує. А не знаєте, двадцять шість видів. Так, знімаємо її. Угу. Вона з рамочкою знімається. Так, там ззаді шлейф. Зараз я його відключу, так мені незручно йде на камеру. Зараз ми з вами зрозуміємо, що тут і калатало. Матрицю до кінця зніму. Угу. Да, товста. І брудна. ейч ді ді, не знаю тут наскільки охолодження системи, звичайно ж, треба почистити. Бачите, могла бути версія з дискретною відеокартою. Хто знає, як та версія називається, напевно, щось толкове вже навіть. Бо тут у нас просто на процесорі ще й поганенькому, а тут могла бути відеокарта дискретна плюс пам'ять, можливо, там гігабайта два, напевно. Цікаво. Ну, у нас тут є Wi-Fi. Супер! Wi-Fi це супер. Давайте знімемо ейч ді ді. Глянемо, наскільки він гігабайт. Треба закупити, хто шарить, закуповувати ес ес ді, які на AliExpress. Хто в цьому розбирається, підкажіть мені. А, бо я би хотів, я не той гвинт відкрутив. Схоже. Чи що? Я би хотів для таких всяких штук десь на Аліку. Ага, ось так знімаємо рамку. І сам ейч ді ді відключаємо. Я би хотів на AliExpress закупити дешевих ес ес ді-шників, знаєте, під отакі задачі. На сто шістдесят гігабайт ВД. Окей. Ну, під таку систему... А! Зрозуміло, для чого там заглушка? Для дисковода. Тобто тут ще дисковод може бути. Да, жирна версія, напевно, прикольно. Якби нормальна відяха, нормальний процесор, сюди дисковод. Тобто, ну, ес ес ді-шку обов'язково. Да, могло б бути прикольно. Оперативка. Скільки у нас тут оперативки? Можливо, я добавлю оперативки.
Так, тут у нас два гігабайта планка. Вибачаюсь, тільки що ви на розфокусі, напевно, не побачили. І ще два гігабайта самсунговської. Так, давайте знімати систему охолодження. Сам кулер у нас закріплений де? На один гвинтик оце? Угу. Зараз відкрутимо радіатор. У нас тут навіть пронумеровано, та щось він дуже сильно підскакує. Віджимаємо по черзі гвинтики. Більше ніде у нас радіатор не закріплений. А де його живлення? Ага, ось тут. Схоже, що радіатор десь закріплений ще, але я не бачу де. Оця проклейка, як ви думаєте, вона оригінальна? Я чомусь сумніваюсь. Тут під нею у нас і гвинтики знаходяться. Як я і думав. Угу. Угу, майонез. Давайте напишіть, що тут за термопаста нанесена. Радіатор забитий, звичайно ж, всім підряд. Відключаємо, будемо чистити. Зараз я його повністю почищу, зберу і будемо переходити до встановлення вінди та тестування. Новенький розіграш сьогодні для вас зроблю. Не якийсь там великий поки що, але знову ж таки, кастомний кабель на відеокарту, білий з чорним, шість плюс два пін, він новенький, якщо що, в мене там ціла партія лежить. А термопасти хочу вам насипати для обслуговування ваших П К, бо бачу, що багато хто питає, там, яку взяти, чим і так далі. ем ікс шість грам, ай ді Cooling Frost ікс двадцять п'ять і три порції Zezio нормальної. Вона тут трішки більше нуль цілих п'ять десятих грама, тобто на один раз з головою вистачає. Умови в розіграшу в описі, та максимально прості. Бути підписаним на цей канал, поставити лайк цьому відео і написати коментар якийсь, можна приємний, а можна просто написати коментар, що приймаєте участь у розіграші. Таким він чином стоїть на столі, досить зручно, в принципі, можна і нахил навіть регулювати. Уявляєте, наскільки він туго працює, як я тут мучився, коли ставив той Windows, коли ці драйвера скачував, коли там той Steam ставив, реально це стільки годин зайняло. Це реально саме для вас, тому давайте ставимо лайк. Спробуємо, можливо, там хтось подумає, що на ньому можна слухати музику. Ну, типу, скачувати сюди музику, ем, чи через інтернет. Wi-Fi він, до речі, ловить нормально. Скачувати сюди музику, слухати там через колонки якісь можна, звичайно ж, використовувати як плеєр, але краще вже тоді телефон підключати. Дивитись відео, ну, це майже неможливо. Зараз побачите чому. Ну, по-перше, ось так вони будуть вмикатись.
Да. По звуку таке собі. Таке відчуття, що в тебе заклало вуха водою. Реально. Ставити сюди Windows сім, якісь калькуляторні ігри, звичайно, можна, дивитись там якісь кіна скачувати теж в якості ейч ді, не Full ейч ді. Роздільна здатність дисплею тут тисяча триста шістдесят шість на сімсот шістдесят вісім. Тобто ніяким Full ейч ді тут і не пахне, але він і в цій роздільній здатності взагалі нічого не тягне. Чи комусь це потрібно, я не знаю. Я думаю, що ні. І не знаю, звук вам передає чи ні, це максималка, якщо що. Єлі-єлі воно там грає. Ну таке, реально. Якби воно тихо грало, але був хоча б нормальний звук, то було б краще. Після всіх драйверів, там, спрощення системи, пришвидшення її роботи, це не лайт-версія Windows десять, це звичайна Home. І він хоча б трішки там реагує швидше. Для скролингу там в інтернеті можна, але якщо хтось таке для себе буде шукати, дивитися, розглядати для покупки, то не рекомендую, не беріть. Взагалі моноблок річ, звичайно, прикольна, але ось такий, в такому стані, який неприємно тримати взагалі і бачити в себе на столі, на такому процесорі з таким залізом, ні. Я спробував запустити і Відьмака першого, думав, якщо він запуститься, то прям взагалі чиназис. Е, простеньку гру, е, щоб мости будувати. Я б взяв по знижці гру цю, де мостики будувати, цю. Ну, взагалі він і не стартує. Оцю старущу гру він теж не може потягнути. Ця гра, що ви розуміли, це взагалі це ще перша частина, вона дуже ж проста і взагалі габела. Йдемо далі. Принц Персії, два Хітмана, Just Cause перший, Euro Truck Simulator перший. Ось цю гру, коли я колись там в дитинстві її дуже а, любив, можливо, ви теж. Нічого не тягне. Не беріть. Побачите в такому стані моноблок за тисячу гривень. Це ще без зарядки. Це ж сюди ще зарядку за триста гривень, це тисяча триста гривень. Воно того не варте. Я, давайте не міряти ціни ринкові з минулим, там, трьохрічною, п'ятирічною давністю, що вау, за тисячу триста там цілий комп'ютер. Ні, зараз можна за тисячу триста набагато кращий варіант придбати. Чи там вже докласти ще тисячу, і я вам показував, які класні П К можна за ці кошти придбати. Взяти дешевий монітор ейч ді, буде монітор коштувати пару сотень. При цьому ще мишка, клавіатура, колонки, ну, можна за дві з половиною тисячі гривень набагато потужніший сетап зібрати, і не сильно він там буде багато займати місця. Так, не буде Wi-Fi, Ну, це теж там Wi-Fi модуль, такий як тут. Можливо, навіть буде краще Wi-Fi модуль U S B-шний за сімдесят гривень, самий простий, ніж той, що вбудований тут. Монітор, екран весь в засвітах. Таке. Не беремо. Побачите моноблок за тисячу гривень на O L X ось такий. Не беріть.